З цього приводу ваша точка зору, наскільки можливо, от наскільки часу нам вистачить, аби от Україна була в НАТО і чи буде взагалі, будь ласка.
Дуже коротко скажу, шлях України, інтеграція до структур ЄС і НАТО – це безальтернативний шлях, закріплений Конституцією. Тут абсолютно недоречні будь-які інші пропозиції і вектори руху, тому що вже були апробовані різні, в тому числі позаблоковість, про що мріє Путін і наш ворог. Це абсолютно неадекватна і відсутня система безпеки. <clears throat> Але треба усвідомлювати, що на цьому шляху саме в першу чергу від нас самих багато що буде залежати, тому що внутрішнє реформування, реальне реформування, не таке, знаєте, показове для того, щоб там десь галочку якусь поставили, а реальне внутрішнє реформування, воно здатно посприяти цьому процесу, тому що як одна структура, так і друга – це все-таки політичні консенсусні рішення. І потрібно виходити з реалій того, що є певні країни, є певні європейські лідери, члени НАТО, які відкритим текстом заявляють, що будуть блокувати рух України в НАТО. І, от, зокрема, зі свіжого, буквально вчора про це заявив представник Словаччини Фіцо. Тому рухатись треба. Я вам скажу, що великі надії покладаються наступного року на Вашингтонський саміт, де Україна буде просити, вимагати, комунікувати те, що вимагала на саміті у Вільнюсі і не отримала фактично чіткої перспективи членства майбутнього в НАТО. Але потрібно також усвідомлювати, що цей рух не потрібно людям розказувати, що це членство відбудеться вже завтра там, чи через рік. Це довгий складний шлях, багатоструктурний, багатокомпонентний. І от що точно знаю, наші військові зараз отримують колосальний досвід, колосальну практику, яка дуже часто навіть у країнах НАТО високо цінується і просто відсутня як така, бо не було там бойових дій. Але що стосується управління, боротьби з корупцією і багатьох-багатьох тих речей в оборонній сфері, які, на жаль, в нас ще далекі від ідеального, на це прямо звертають наші партнери увагу. Тому, якщо коротко, у нас іншої системи безпеки у світі просто на даний момент не існує. Тому рух це є безальтернативний, але потрібно усвідомлювати, що в першу чергу ми самі цьому можемо сприяти або шкодити, як деякі рішення чи деякі заяви чиновників.